Зараз з Олександром Федієнком, він є експертом з кібербезпеки, членом оборонного комітету Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, країна, доброго дня, студія.
Ну, от ми бачимо, що дійсно, ну, все-таки можна назвати успішною от таку атаку нашого ворога на найбільшого мобільного оператора в країні. Також ми побачили, що подібні атаки, може не подібні, іншого виду були на компанії на Монобанк. Повідомлялося також про певні новинні сайти медіакомпанії. То дивлячись на цю ситуацію, які висновки ви робите, які висновки ми маємо зробити як українці, як суспільство, як країна, яка перебуває у гарячій фазі війни?
Ну, як суспільство ми повинні зробити висновки, що якщо наше життя залежить від роботи мобільних операторів, то принаймні ми повинні мінімізувати такі ризики, які стосуються нашої комунікації. Ну, наприклад, мати принаймні хоча б дві сім-картки або сім-картку та eSIM для того, щоб користуватись не одним, а двома операторами, ну і бути на зв'язку. Бо треба дійсно розуміти, що окрім кінетичних атак, відбуваються кібернетичні атаки. І, на жаль, ми не можемо казати про те, що це може припинитись через рік, через два. Це життя, з яким ми вже будемо жити далі, бо кінетичні атаки – це ресурсна історія, і вони можуть закінчитись, бомби, люди і так далі. А кібернетичні атаки будуть відбуватися постійно, до речі, вони відбуваються. Ну, такі висновки. Підприємствам, установам треба теж робити висновки і розуміти, що якщо ваш бізнес залежить від роботи оператора зв'язку, треба витрачати кошти на те, щоб у вас було один, два, три резервні канали зв'язку для того, щоб забезпечити стабільну роботу ваших підприємств та установ. А операторам, які віднесені до операторів критичної інфраструктури, а ми кажемо про великих операторів, наприклад, треба зробити не просто висновки, а максимально провести відповідні дії на підприємства для того, щоб у подальшому унеможливити такі атаки.
Ну, от якщо ми говоримо про українську оборону, ми все-таки розуміємо, що ну, от ця атака, наприклад, мала наслідком те, що в місті Суми не було можливості вмикати повітряну тривогу. Суми, Сумська область мають кордон з нашим ворогом. У Харкові такі ж проблеми виникали, і знову не треба нікому нагадувати, як потерпає Харківська область. Українці там потерпають від постійних обстрілів з території Росії. То чи це можна виправити?
Дивіться, питання в тому, що в цьому не винен оператор, я вам скажу чесно і відверто. В цьому винен володілець та розпорядник критичної інфраструктури, якщо ми кажемо про систему оповіщення. Тобто, ви розумієте, якщо військово-цивільна адміністрація міста Сум не спромоглась зрозуміти елементарних речей, що така система, як система оповіщення, повинна бути зарезервована не тільки живленням, тобто мати додаткові генератори живлення, а повинна бути зарезервована все ж таки каналами зв'язку інших сторонніх операторів, то це точно не проблема Київстара. Це проблема все ж таки саме відповідної структури, яка відповідає за об'єкти критичної інфраструктури. Це, до речі, стосується не тільки системи оповіщення, це стосується, там, казали, що у Львові вчора цілий день горіли ліхтарі, бо їх не могли вимкнути. Я вибачаюсь, так а хто ж вам винен, що ви не спрогнозували з урахуванням існуючої ситуації, що можливі відповідні кібернетичні атаки на вашу систему, на оператор зв'язку, і вам потрібно мати відповідні резервні канали зв'язку. Ну, я сподіваюся, що суспільство все ж таки зрозуміє, що таке цінність зв'язку, цінність операторів, цінність їх послуг, і буде робити з цього висновки.
Ну, от ми бачимо, що вже силовики, Українські служба безпеки України займається цією справою і, як ми розуміємо, допомагає Київстару. Одночасно з цим, знаєте, ми маємо, ну, як завжди, давайте чесно, як завжди, ми маємо офіційні заяви про те, коли може відновитися зв'язок, які можуть бути проблеми, і маємо, ну, більш таку неофіційну інформацію від різних експертів, які не готові говорити про це публічно, про те, що насправді, ну, от шкода, яка була завдана Київстару, яка була завдана компанії, що вона набагато більша, ніж ми чуємо в публічному просторі. Чи ви маєте таку інформацію?
Ну, дивіться, цю інформацію, яку я більш-менш можу дозволити собі там розповісти, я розповідаю на своїй сторінці у Фейсбуці, для журналістів в тому числі. Я можу вам сказати тільки те, що таких атак на території України за всю історію не було, навіть на території Європи, до речі, ніколи не було. Проаналізувавши там деякі атаки, я можу сказати, що була в Японії щось схожа атака колись давно на оператора зв'язку. Як швидко відновиться цей оператор? Ну, дивіться, вчора сказав прогноз 2-3 дні, вже один день пройшов, але я вважаю, що повинно стати щось таке несподіване, щоб їм вистачило сил та спроможності відновитись у ці 2-3 дні. Я думаю, що ті фахівці, які не хочуть про себе називати, скоріш за все, мають на увазі те, що якщо дійсно було видалено і бекапи, то чи взагалі зможе відновитись такий оператор? Я сподіваюся все ж таки, що бекапи десь не були видалені, і вони все ж таки залишилися, і оператор зможе відновити свою мережу.
Ну, от тут питання, я думаю, не питання, треба трошечки пояснити нашій аудиторії, яка, ну, може не знатися на якихось технічних отаких нюансах. А що це означає, що були видалені бекапи?
Так, дивіться, я дуже просто поясню це на звичайному прикладі. Є у вас, наприклад, у вашому телефоні телефонна книга з контактами, і ці ж контакти, наприклад, зберігаються у вас десь на комп'ютері. Якщо у вас, наприклад, видаляють все з телефону, то ви можете відновити телефонну книгу з вашого комп'ютера. Це називається бекап або резервна копія. Але якщо у вас видалять і з комп'ютера, і з телефона контакти, то контакти ви не зможете відновити.
Я вас зрозумів. Ну, я думаю, що ви так пояснили дуже добре, але ну, от ви тільки що озвучили, так, ну, таке запитання, яке може, ну, в принципі, бути в голові кожного українця, не обов'язково людини, яка має, ну, саме мобільне, користується саме мобільним зв'язком Київстару. А чи зможе відновитися Київстар? А якщо припустити, ну давайте, ну от найбільш песимістичний сценарій, що Київстару це не вдається. Що це означає для мобільної інфраструктури нашої держави? Що це означає, знову ж таки, для їхніх абонентів?
Дивіться, для їхніх абонентів, ну, наскільки я знаю, що абоненти вже почали, ну, абоненти залишаються Київстар, але вони починають додатково ще собі включати eSIM або SIM-картки інших операторів Vodafone і lifecell. Наскільки я знаю, там у одного з операторів був за один день проданий річний запас eSIM. Для чого? Для того, щоб абоненти все ж таки залишались на зв'язку. Але при цьому вони залишаються поки абонентами ще й Київстар, бо вони мають відповідні номери Київстар. Тут є питання в тому, що якщо ваш номер телефону буде задіяний у двохфакторній аутентифікації або в мобільному застосунку, або в офіс там, і вам потрібно отримувати було смс-підтвердження входу в ці додатки або про валідацію платежу, тобто підтвердження платежу, то, звісно, вам потрібно оновити цей фінансовий номер на іншого оператора, де ви можете отримати смс-повідомлення, бо зараз, маючи номер Київстар, ви просто це не зможете отримати. І от, ну, в першу чергу, це на це вплине. Бізнес-середовище, бізнес-компанії вже переналаштувалися, вони достатньо швидко відкрили телефонні ємності, телефонні номери на мережах іншого оператора, ну і воно працює.
Слухайте, пане Олександре, тобто, знову ж, для того, щоб дуже спрощено пояснити цю ситуацію, чи правильно я розумію, може таке статися, що у Київстара не буде можливості відновитися, що абоненти, які користувалися цією мережею, може, багато років, будуть змушені перейти на іншого оператора. Ну, а що буде з самим Київстаром в цей час?
Дивіться, я не можу поки давати таких оцінок, ну, це не зовсім мої компетенції. Розумієте, якби я, розумієте, якби не був депутатом і політиком, то, можливо, я міг би, як Сергій Флеш, там, ну, розповідати. Але, <laughs> на жаль, не хочу давати таких оцінок, але сподіваюся, з Київстаром все буде добре.
Ні, ми всі сподіваємося на це. Це найбільший оператор в країні. Він має, ну, за різними оцінками, от за тими оцінками, які я бачив, має 51% всього ринку мобільного зв'язку в нашій країні. Тобто, ну, зрозуміло, чому він є надзвичайно важливим. Добре, от якщо повертатися, звичайно, до того, ну, наскільки, на жаль, успішною була ця атака нашого ворога, з боку нашого ворога. Чи це означає, що треба, щоб от такі дуже важливі, як можна сказати, важливі інфраструктурно українські компанії дуже швидко передивилися свої системи безпеки? Бо а де гарантії того, що завтра от подібна атака не буде, наприклад, на інших операторів мобільного зв'язку, на той самий Vodafone чи Life?
А хто вам сказав, що атаки не відбуваються? Атаки на всіх операторів, незалежно від назви, відбуваються 24 на 7. Бо росіяни чітко розуміють, що якщо вони будуть паралізувати цифрову інфраструктуру, то вони зможуть впливати на комунікації як державних установ, так і взагалі громадян України. Тобто атаки відбуваються постійно. Навіть те, що можливо, наприклад, відмовлення обслуговування по абонентів на одному з операторів через те, що туди мігрувала величезна кількість абонентів Київстара, це теж буде відмова, мовно кажучи, наслідком від атаки на Київстар, відмова інших операторів, якщо вони не зможуть перелопатити таку кількість абонентів. Питання там трохи ваше.
Ні, я мав на увазі, звичайно, що, ну, мабуть, наші фахівці з кібербезпеки, так, вони мають дуже швидко переорієнтуватися. Ви кажете, що такі атаки постійно звучать, відбуваються.
Дивіться, проблема в тому, що ламають не систему, ламають людей, розумієте? Це дуже важливе питання. І тут треба ще буде розбирати спецслужбам все ж таки, як відбулося проникнення, взлам саме безпосередньо в ядро мобільного оператора. Все ж таки, я не виключаю ситуації, коли це відбулося за допомогою якихось людей, які, можливо, колись працювали, або за допомогою вендорів, які працюють з обладнанням Київстара, або за допомогою підрядників, які працюють в мережі Київстара і так далі. Це треба розбирати. Це така атака, яка може війти в підручники з питань кібербезпеки 100%.
Ну, знаєте, тоді наостанок я все-таки маю вас запитати про ту теорію змови, яка шириться соцмережами українськими. Ми пам'ятаємо, що акціонером, великим акціонером і, можливо, власником, можна так сказати, цієї мобільної компанії є Михайло Фрідман, російський олігарх, який там спочатку щось намагався висловлювати думки, що він не підтримує Путіна, ну а зараз перебуває в Росії. Чи може бути таке, що ну от саме через те, що росіяни володіють компанією, тому ну, їм вдалося саме отак покласти цей мобільний зв'язок?
Я не можу виключати і таких, до речі, механізмів, бо треба розуміти, що, розумієте, Київстар не з'явився вчора. Це компанія, яка еволюціювала тривалий час, і, звісно, на деяких періодах часу, скоріш за все, російські фахівці мали туди доступ. Чи залишився він там, чи не залишився, я не можу це зараз підтвердити або спростувати. Але з іншого боку, хочу наголосити, що всі такі оператори працюють в рамках чинного нашого законодавства. Відповідні спецслужби мають доступ до таких операторів, повинні деякі речі контролювати і перевіряти. Тому ще раз хочу наголосити, давайте дочекаємося відповідних розслідувань і будемо вже чітко розуміти, що саме там відбулося.
Пане Олександре,